Парламент Німеччини з другої спроби таки обрав Фрідріха Мерца канцлером Німеччини. Дивна річ, будучи ще зовсім дитиною, 10, 12, 13 років, Мерц ходив рідним містом, разом із юнаками розповідав про те, як він буде керувати Німеччиною. Це його дитяча і юнацька мрія – стати канцлером Німеччини. Він не покидав цю думку ніколи, коли вчився на юриста, коли ставав суддею, потім дуже швидко, вибухово був обраний до Європарламенту. До речі, він належить до тої когорти, яка спершу була обрана до Європарламенту, а потім до Бундестагу Німеччини. В тому числі і ставши під час першої каденції депутатом Бундестагу, він дуже стрімко піднявся до керівництва ХДС і разом з Ангелою Меркель, змагаючись за лідерство, керували фракцією, керували партією, допоки екстраверт не поділився Мерц з Ангелою Меркель своїми планами стати головою партії, яка його обставила, обіграла, як навчена в східній Німеччині східно-німецька німкеня. А Мерц не пробачив це Меркель. Мерц буде завжди і послідовно критикувати Меркель за її лівацькі погляди, згадуючи то іммігрантів, то соціальні видатки, сам при цьому наполягаючи на консервативних цінностях і ліберальній економіці. Врешті-решт, з 2018 року, після бізнес-перерви, Мерц повернеться до політики і з третього разу стане лідером ХДС. В нинішній ситуації він прямо і відверто пішов на компроміс із соціал-демократами, мало не проваливши підтримку власній партії. Однак треба зазначити, цей чоловік завжди домагається свого, хоч він мріяв це в дитячі чи в дорослі роки. Якщо він сказав, що Україна отримає Тауруси, значить він переконає в цьому європейців, в тому числі і американців. А його вибуховий характер дозволяє протистояти в тому числі таким особам, як Дональд Трамп. Це дуже важливе здобуття для європейської політики.